Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. чотирнадцятого лютого День Святого Валентина, свято закоханих. Це найромантичніше свято року. Це день, коли люди висловлюють свою любов один до одного. Це свято надзвичайно цікаве. Його святкують і дорослі, і діти. У свято закоханих не забудьте потішити своїх близьких теплими словами. Адже привітання – це чудовий спосіб сказати про любов своїм рідним. В День Святого Валентина хай не виє хуртовина, бо любов моя гаряча, ясне сонечко неначе. Залюбки розтопить сніг, ви найкращі за усіх. В цей день прийнято дарувати подарунки, робити сюрпризи, вітати один одного валентинками. Валентинка – це маленька вітальна листівка у вигляді сердечка з добрими побажаннями та словами кохання. На День Святого Валентина рідним та друзям приємно дарувати листівки, особливо, якщо вони виготовлені власноруч. Сьогодні я пропоную зробити валентинку. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, чорний фломастер, серветка. Приступаємо до роботи.
В день святого Валентина всі закохані щасливі признаються у коханні валентинками листами. Валентинки, валентинки, двох сердечок половинки, поєднають вони долі, кожне серце у любові.
Валентинові сердечка всім закоханим у день цей наповняють чисте серце в душах ясних і прекрасних. Валентинки, Валентинки, двох сердечок половинки, поєднають вони долі, кожне серце у любові. Валентинки, Валентинки, двох сердечок половинки, поєднають вони долі, кожне серце у любові. Валентинки, Валентинки, двох сердечок половинки, поєднають вони долі, кожне серце у любові. Валентинки, Валентинки, двох сердечок половинки, поєднають вони долі, кожне серце у любові.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.